Коштувати з древнього івриту, як і в українській мові, білоруській, німецькій, нідерландській та англійській. Від слова кесіта, що означає грошова одиниця, гроші, злиток, валюта. To kosten, to cost в англійській, to kosten е, в нідерландській, в німецькій, kosztować в польській, також kosztować в білоруській. Це, це дієслово досить поширене. У Біблії є тільки три приклади вживання цього слова. Це може бути доказом запозичення від десяти племен Ізраїлю, які прийшли в наші землі, а також від євреїв теперішніх, які не втратили свою ідентичність. Воно пов'язано з грошми, тому воно досить поширене. Як ми знаємо, літера С, тобто шинк, може бути як С і Ш, тому коли ми скажемо кесіта, а тоді кешіта, кошти, коштувати, це, це пов'язано, це звідси. Дякую за увагу. Я думаю, це дуже важлива інформація, тому ви можете ділитися, а також поширювати. Дякую.